Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я вирішила знову нарізати гілочок, щоб почати їх вкорінювати, так як у мене ще є місце на підвіконнику під лампами. Так винесла декілька саджанців і покажу вам, як я це роблю. У мене є сорти, котрі для мене новинки. Я їх хочу розмножити чим побільше. Ось, наприклад, Пінкачу. Я ще його цвітіння не бачила, але, надіюся, в цьому році ось цей саджанець з однією такою гілочкою уже буде цвісти. Обріжу я його на одну бруньку. Ось цю брунечку я рахувати не буду і обріжу ось тут. Ні, обріжу тут. А весною, якщо там все пробудеться, то я пронормую. Також я собі взяла, підготувала ось такі стаканчики. Пінкачу, де у нас пінкачу? Пінкачу. І вставляю, щоб не перепутати. Тут у мене конфеті. Теж нащупуємо бруньки. Ось ось тут є. Гарно відчувається, тому тут я і обріжу. Мені однією рукою незручно, саджанці маленькі, гілочка для мене дефіцит, тому я зараз обріжу все ось тут на ось цю бруньку обріжу. Унік теж на одну бруньку обріжу. Все вона видно. Ось тут ще у мене є пінкачу. Теж обріжу ось тут. Пінки-вінки. Ось тут. Все обріжу, поскладаю у підписані стаканчики і поставлю на вкорінення.
Свої гілочки я принесла ось так у, у таке відерко, це від оселедцю. Кожний підписаний. І воно буде стояти на підвіконнику, я вам зараз покажу, і проростати. Це котрі я нарізала сьогодні. Ось ці гілочки у мене нарізані раніше. Ось, ведмідь п'ятого першого. І вони вже, бачите, які набухлі. Скоро можна буде їх теж починати розсаджувати. Ще так, думаю, дні три-чотири. Всі ось ці, це відерко було нарізане першого січня. Ось тут у мене Candlelight, Skyfall. Бачите, він швидше розпускається. Ще один день і можна вже ці гілочки теж відривати і вкорінювати. Ось так. Лідія теж дуже швидко е, розпускається. Гілочки товстенькі, бруньки видно, що потужні. Гарні будуть рослини. Ось ці були нарізані раніше. Candlelight двадцять четвертого дванадцятого. І вона щось трошки туго думає. Фантом теж довго думає. Early Sensation я вже тут відщипувала, розсадила. двадцять четвертого дванадцятого теж не спішить. Графіті. Графіті, подивіться, які тонесенькі гілочки. Вони як, ну я не знаю, як голка, напевне, циганська. І теж пускають ось ці бруньки розпускаються. На них надію я не покладаю, але для експерименту не викидувала. Тому що тільки придбала восени цей сорт і посадкового матеріалу мало. Ось так у мене Sunday Fries. Вона була восьмого дванадцятого я її зрізала. Уже вони розпустилися. Ось тут бруньки я брала, вкорінила і пустила корінці. Видно, так? Тому ось, це, ось цю гілочку я не буду брати ось ці бруньки. Я ось так обріжу і висаджу по ось цей рівень в ґрунт.
Поставлю у прохолодне місце, щоб воно мені почало розпускатися уже ближче до весни на власних корінцях. На цій гілочці бруньку ще цю чекаю. Решту я вже брала. Вона була довша, але я її обрізала, тому що ці вже гіл... бруньки, котрі були вище, я їх використала. Ось тут теж вже пустила корінчики. Видно? І я е, зріжу ось цю брунічку, а ось ця буде розпускатися на власних корінцях. Ось це у мене Strawberry Blossom. Я його брала двадцять сьомого дванадцятого. І декілька гілочок поставила дев'ятнадцятого. Це ось ці. Сьогодні нарізала, щоб не було, економлю місце на підвіконнику, тому що мало. Поставила в один стаканчик, але для себе я розумію. І зараз ось ці будемо відривати і вкорінювати. Я взяла ось таку посудину, підписала, що це стробері, зволожила і відриваю. Теж такі гілочки всякі, тонесенькі. Ось, подивіться, яка вона тоненька. Ну, ця теж, це вже взагалі як голка. Але нехай стоять. І відриваю. Я це роблю ножиком. Акуратненько, ось так, і з корою відірвала. І з корою відірвала. Ось тут уже починають утворюватися корінці. Тому ось ці бруньки, скоріш за все, будуть на власних корінчиках. Так як гілочки тонесенькі, тому чекати, щоб вони, ось ці бруньки розпустилися і виросли якісь більші, ось, наприклад, як, що це у мене, Sweet Summer, такі вони ніколи не будуть, тому що яка тут гілочка, а яка ось тут. Подивіться, яка різниця. Тому з таких тоненьких гілочок беремо менші бруньки, вони все рівно виростуть. І ось так Тут у мене корневин у баночці. Легенько макнула і у посудину. Не заглубляю сильно. Видно? Легенько. Ось цей метод живцювання – це для любителів, для домашнього живцювання, тому що ось так мініатюрно бавитися в садові центрі чи великі розсадники, ну, не будуть, я так думаю. Ось цю брунічку, вона хоч маленька, але я її зрізаю, тому що коли я зріжу з однієї сторони, кора пошкоджується і корисні всі речовини, котрі потрібні бруньці для розпуску, вони вже не дійдуть до неї так, якби це, ця кора була не пошкодженою. Тому я краще відірву зразу дві. Ось стільки у мене саджанців вийшло, але ще є, тому пізніше ще зможу сюди, я взяла спеціально таку більшу ємкість, бруньки малі, тому вони будуть тут довше. Оприскую звичайною простою водою і поміщаю у відерко, котре закрию, і тут є конденсат. Вода із стінок стікає вниз, тому бажано не робити дірочки, щоб у посудині, щоб вода знизу не піднімалася у, у, ну, у посудинку і не було перезволоження. Ось тут у мене Early Sensation, по-моєму, так. десятого першого я відщипувала. І ось так вони гарно виглядають. Кожного дня я не оприскую, тому що конденсат на кришці є, всередині волога є, і щоб не перезволожити, як рослинки не в'януть, значить їм там добре, не чіпаю. Прийшла, подивилася, відкрила і закрила знову.
Зараз все це віднесу під лампу. І ось так виглядає мій підвіконник. Ось так із е, труб від опалення залишились. Чоловік мені спаяв ось таку підставку. Вікно у мене досить широке, два двадцять має. І ось так получилася така підставка. Дві лампи, одна на метр двадцять і на дев'яносто. По висоті п'ятдесят сантиметрів, але я лампи прив'язала на шнурочки, тому я їх опускаю. Тут я вкорінювала Little, Little Lime. першого нуль першого я розсаджувала уже набухші, набухші е, бруньки, і ось так вони виглядають. Всі живі, конденсат там є, тому я не оприскую взагалі. Ось тут тридцятого дванадцятого це теж Little Lime. Тут вони вже великі, великі і скоро можна буде їх розсаджувати. Видно, що вкорінювалися, ставилися на вкорінення поступово, від більшого і до найменшого, тому вже на днях буду розсаджувати. Тут сьогоднішні Early Sensation. Сюди я поставила такий від взуття підставку таку. Вона зручна, тому що від батареї гаряче повітря не йде зразу на рослини, а трішки затримується. Ось ця пластмаска нагрівається, ґрунт теплий і скоріше проходить вкорінення. Ось тут у мене теж фантом, деякі вже більші. Це нижня брунька, вона із кусочком гілочки, і там були корінці маленькі. Ще їх не видно, але рослина сама зелена, росте, це вже замітно. Бачите, світла не вистачає, тому спішити не варто. Заглубила я е, гілочку до початку зеленої частинки, тому звідси теж мали би піти ще корінці додаткові.
Внизу, бачите, є вода. І ось тут у мене є дірки. Ой, не знаю, не видно, напевно, є дірки. Це не добре, але я не маю більше в що поставити, тому відчутно, що ґрунт важчий. А коли дірочок немає, дно мокре стаканчика, але вода не поступає. Зверху я не поливаю, тому перезволоження, ну, немає. Ось це у нас, що це у нас? Sunday Fries. Тут фантом. Ну, ось так. Також у мене ще хвойні. Ось так у кульках ялівці. Ось так. Треба провітрювати, щось літає тут. Ставила я ось це на вкорінення дев'ятого дванадцятого. Корінців там ще нема, хвойні від трьох до шести місяців починають вкорінюватися, тому ще чекаю. Поки є місце під лампами, стоять, стоять ось ці рослини тут, але коли я вже розсажу свої гортензії, тому е, хвойні переїдуть на інші вікна. Ось такі, дівчата, справи. Тому не бійтеся, розмножуйте. Тим більше зараз зима, час є, руки сверблять, тому працюйте. Всім гарного дня, до зустрічі!